Господи, відкрий нам серце, щоб ми сприйняли Слово Твого Сина. Такі слова ми чули перед Євангелієм. Дуже гарні й глибокі слова, таке прохання. Відкрий, Господи, наше серце, щоб це слово, яке зараз ми чули, щоб ми його сприйняли, щоб наше серце було добрим ґрунтом, яке приймає Бога і Його Слово. Дорогі, сьогодні ми чуємо знову про Боже Царство. Знову, тому що в неділю ми чули ці притчі, потім кожного дня ми чули знову по одній притчі з тринадцятого розділу Євангелія від Матвія. Сьогодні остання притча з цілого циклу притч Ісуса про Боже Царство. І добре, що ми їх так постійно чуємо, бо, бо знову собі нагадуємо про Боже Царство. Знову Ісус хоче нам дати, щоб ми думали про Боже Царство, щоб ми роздумували, яким є Небесне Царство, до якого ми покликані ввійти, в якому ми покликані жити, щоб ми через ці порівняння глибше розуміли, чим воно є, що це не місце, але це є стан, до якого Господь нас запрошує. І сьогодні це порівняння Ісус говорить, що Царство Боже як, як сіті в морі. І в ці сіті потрапляє не тільки риба, і не тільки якась добра риба, але потрапляє все, що є у воді, все, чим наповнене море, чим наповнена вода, все туди потрапляє. Сміття туди потрапляє, якісь речі, які люди викидають, теж потрапляють у ці сіті. Я собі це так представляв, як коли йдеш біля Латориці, біля річки, після того, як висока вода, вона опускається, а потім все, що десь там трошки вище викидали у воду, то воно все залишається на деревах. Всі ці пакети різні, всяке сміття, ну так як на ялинці висить на березі дерев. І дуже сумно про це і говорити, але й бачити е, таку картину, так, яку, думаю, кожен з нас е, неодноразово бачив. Але Ісус порівнює Царство Боже е, з такими сітями, які все збирають. Тобто Бог через нас, через церкву, через своїх служителів, через християн, через нас, віруючих людей, Він постійно закидає сіті в цей світ. Він хоче постійно з цього світу ловити людей для себе.
І тут є така небезпека, що ми би хотіли бачити в Божому Царстві лише певних людей. Так, може, собі уявляємо Боже Царство, де є добрі люди, які ціле життя робили добрі справи, які добре жили, добре себе поводили, які морально є прикладом для нас. І думаємо, що з ними ми зустрінемося в Божому Царстві. А як із тими іншими, які недобре жили, які недобре себе поводили, які робили дуже погані речі в своєму житті? Ісус через цю притчу хоче нам показати, що Царство Боже є для всіх. Ці сіті, цей невод, який Бог закидує в цей світ, він збирає, дуже гарно Євангеліє говорить, збирає всяку всячину, всяку всячину, все збирає. Збирає кожного з нас. І ми теж потрапили в ці сіті Божого Царства. І ми теж не ідеальні, ми теж недосконалі. І питання важливе, чи ми приймаємо те, що Боже Царство є для всіх. Вже неодноразово вже говорив про цю фразу, яку пам'ятаю з предмету есхатології в семінарії, наука про е, життя після смерті, де нам викладач сказав, це, напевно, одна фраза, яку я запам'ятав із цього предмету, е, що ми дуже здивуємося, кого ми зустрінемо в Божому Царстві. Можемо дуже здивуватися, кого ми там зустрінемо. Можливо, не тих людей, яких ми очікуємо там побачити, може і тих, але може і тих, кого ми там не очікуємо побачити. Може найбільших грішників, може людей, які найбільше зло роблять, але, але Бог помирає за всіх. Ісус Христос віддає життя за всіх. І чи ми готові прийняти цю правду, що Бог віддав життя за всіх, що кожної Євхаристії ми чуємо слова, що це тіло, яке за вас видається, за вас, тобто за всіх. Беріть і їжте, каже Ісус, з цього всі. Тобто всі є покликані до Божого Царства, всі є запрошені. Нехай кожен з нас це пропустить через своє серце, чи я готовий прийняти цю істину, що Боже Царство є для всіх, що кожен, навіть найбільший грішник, є покликаний, щоби туди увійти. Добра новина, дорогі, для нас полягає в тому, що Бог хоче нас очистити від всього зла. Ісус каже в цій притчі, що Коли ці сіті наповняться, тоді їх витягують на берег і, сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Можемо це слово застосувати до, до себе, до свого серця, до своєї душі, що наші серця – це теж як ті сіті, які багато чого приймають, багато чого впускають до себе. І потрібно відділити, потрібно, потрібно розрізнити добро від зла. І Бог хоче нам в цьому допомогти, хоче очистити. Бог воює за те, щоб очистити наші серця від зла, від гріха, від цього сміття, яке є в наших душах. Лише потрібна наша з ним співпраця. Коли ми співпрацюємо з Богом, тоді це очищення відбувається. Нехай Бог буде прославлений в цій боротьбі за наші душі, за наші серця, за наше життя, за те, що Він постійно кидає ці сіті, щоб нас зловити, а через нас теж інших привести до себе, до свого Царства. Амінь.